Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні косимо картоплю ось таким саморобним мульчером. Ось. Бачимо, яка картопелька куботою джі ел чотириста шістдесят сім. Це там, де стояла вода. Так, косимо ми на четверта, п'ята передача і на третій вала отбора. Третя передача. Косимо задньою передачею, щоб як мінімум менше топтати зілля і щоб все зілля перемололо. Тобто зілля вже після цього мульчера не гребеться. Його перебиває. Зараз я покажу, який він має вигляд. Користуюся такою, такими функціями, як розворот на місці без А Д і пам'ять пам'ять навіски. Ну і, звісно, кондиціонером.
Тих, хто дуже активно працює, це такі
Вчора було у нас свято, скориставшись цим, ми не працювали.
мені надано одразу пишуть, це може бути будь-яка
Я подзвонив на сервіс заправити кондиціонер, бо, виходить, якби він холодив, але коли настає дуже велика спека, там в обід, в дві години, то він не встигає холодити, тобто його недостатньо.
зворотній зв'язок. Наприклад,
І я вирішив все-таки загнати його і заправити фреоном.
продукцію чи продукт здається, що це, як то кажуть, багато позитивного, тому що коли
Ну, що мені сказали? Заїхав на перший сервіс, там взагалі без... не заправляли таку техніку, не знають, який тиск, не знають кількість фреону. Почали ми шукати, перекладати, нічого ми не знайшли на тракторі.
більше поваги, я бачу, що вони паряться
Просто я був не готовий до таких питань. Він почав мені задавати ці питання, яка кількість. Подзвонив в Тотус Трактор, вони сказали мені п'ятсот-шістсот грам фреону треба заправляти.
але я ще дуже часто відгук, і там копі-пейст Однаково.
На сервісі кажуть, якби п'ятсот-шістсот це поняття дуже, ну, розтяжне, треба конкретно.
Діалог до нас повернення парить хвилин. О, відповідь в роботі. У нас все прекрасно.
Тиск, сказали в Тотус тракторі, що звичайний, так як в автомобілі.
Я думаю, що важливо, як обробляє цей звук. І це навпаки може навіть
Я так і не зрозумів, що за сервіс.
таблиці, і ми бачимо, користувачі, що ви зацікавлені в покращенні.
Ну, здається, система така сама, як в авто.
Або ще напевно трішки раніше то вже було
Там, виходить, в них автоматично наставляєш кількість фреону, кількість тиск, і цей апарат закачує.
смажіть
І мені сказали, що ми не будемо заправляти, тому що може накритися компресор, якщо великий тиск.
шорчити, організація, чи ця компанія.
Отаким способом. Дали номер телефону хлопців, які заправляють вручну, тобто ставлять ручні датчики, вимірюють тиск в цьому, в самій системі. І тоді по віконечку заправляють фреон. Тобто, дивлячись в віконечко, заправляють кількість фреону. Заїхав я туди, правда, ще дев'ять кіло, получається шість кілометрів на перший сервіс. І ще, мабуть, шість чи сім на другий сервіс. Заїхав я на той другий сервіс, получається, до п'ятнадцяти кілометрів. Там хлопці хотіли відмазатись, але я уговорив. Вони підключили систему свою, виміряли тиск. Закачали спочатку цей п'ятсот грам, завів я, закачали шістсот грам і закачали потім ще вісімдесят грам, тобто шістсот вісімдесят сімсот грам вони закачали. Тоді в віконечку перестали йти жмурки. Ну, якби оце плюсик того, що достатньо. Так, ну, менше з тим. Це по кондиціонеру. Холодить же зараз чудово. Зараз хотів би розказати ось по такому мульчеру. Зробив я років два назад. Ще Янмар мене тягав його. Займає він в районі метр сорок шириною. Взяв ось такий редуктор. Звичайний, у батька валявся такий редуктор. Купив кардан з обгінною муфтою. Поставив. І зараз покажу, які ножі в мене. Так, ножі в мене по принципу польських. Польських таких мульчерів. Ось таких два двойні ножі, які рухаються. Рухаються. І стоять ось тут протиріжучи один. І там стоїть другий. Робив все сам. Ось такий от це швелерок. Там приварений до зірочки, яка знімається з вала. Ну, ось такий апарат дуже класний.
Оце, виходить, колеса від фрези. Лишилися, фрезу продав, Янмара продав. І лишилися ось такі колеса, були спочатку без коліс, а тоді вирішив поставити, бо косити картоплю, виходить, його треба піднімати вище. Тобто, і ось таким способом косить картопельку, що дуже і дуже полегшує мені роботу. Бо, виходить, кошу тещі, кошу собі і кошу батькам. Батьки старі вже пенсіонери, теща стара сама живе. Ну і просить, мусиш. Все це косив вручну, а зараз собі півдня поїздив, всю картоплю викосив зараз. І через три дня приступаю для копання. Ось такий, ось такий результат виходить. Результат класний. Ну, тут є трошки оцієї привитухи, в нас кажуть, то буде трошки важче копати. Але якщо її полоти, то буде ще важче. Ну, тут новина була, трішки зробив соток чотири, мабуть, новини. А там, де старополиця у нас кажуть, там лебеда ось така. Ну, там без проблем буде копати. Лебеду воно змелює труху. Будь-яку, немає різниці. Чи вона метрова, чи вона півтора метрова, чи зілля сплошне, все змелює отой мульчер в труху. Класна штука. Якщо хтось надумав купувати, не пожалієте. Якщо зробити самому, звичайно, дешевше, але мороки трохи є. Але воно того стоїть. Ось такий. Спочатку підключав кардан, коли я зробив без обгонної муфти. Но то не діло. Получається, обороти великі на ось тому валу. І то есть, обганяє, получається, оцей редуктор обганяє сам вал відбору, коли ви переїжджаєте, допустимо. І це дуже погано. І прикупив ось таку. Правда, я недовго на ньому їздив, бо я побачив, що результат буде плачевний, то я зразу ж прикупив з обгонною муфтою. І все. Ну, обгонна муфта, чи як вона ще називається, з трещоткою. Ну.
Клацає. В одну сторону зацепляє, в іншу клацає. Ось такий. Ось така кубота. Такий результат пилюки. На Янмарі колись їздив. Пилюка вся була на мені, в роті, в носі. А зараз просто шикарно. Після кожного такого виїзду беру компресор і продуваю фільтр повітряний, продуваю всі сітки. Все це видуваю і їду далі працювати. День-два так попрацював і знову все продуваю. Тому що насіння, пух, все набивається в сітки і тоді може бути халепа. А так, поки все супер. Працюємо далі. Всім дякую.